Є декілька варіантів, коли очі можуть травмуватися. По-перше, коли якийсь сторонній предмет або предмети потрапили в око і залишилися там. Наступний варіант, коли око було травмовано, але ніяких сторонніх тіл там не залишилося. І останній – це коли хімічні речовини потрапили в око дитини. Якщо в око потрапив сторонній предмет, ми ні в якому разі не маємо його виймати. Найголовніше – це закрити пошкоджене око спеціальним щитком, яким ви будете його закривати та фіксувати. Якщо у вас немає спеціалізованого щитка в аптечці, ви можете використати якісь підручні матеріали, наприклад, паперовий стаканчик. Навіщо взагалі нам потрібно закривати це око? По-перше, щоб дитина самостійно не намагалася лізти ручками в око і ні в якому разі не вийняла цей предмет. А наступне, звісно, для зручності. Під час транспортування дитини вона легко доїде до лікарні або ви будете спокійно очікувати швидку. Важливо, щоб пов'язка не тиснула на предмет в оці, тому ми і використовуємо щиток чи паперовий стаканчик. Якщо око травмоване та ніякого стороннього предмету там не залишилося, ви також маєте закрити пошкоджене око щитком. Але ми закриваємо пов'язкою обидва ока, бо очі – це парний орган, і тому якщо дитина рухає одним оком, інше буде рухатися так само. Тому варто закривати і здорове око, щоб уникнути неприємних болісних відчуттів у дитини під щитком. Якщо в око чи очі дитини потрапила якась хімічна речовина, потрібно якнайшвидше промити уражене око великої кількості проточної рідини. Але завжди намагайтеся тримати пошкоджене око знизу від здорового, щоб рідина, яка витікає, не потрапила в здорове око та не спричинила ще й його травмування. Варто звернути увагу на надписи на речовині, яка потрапила в око. За необхідністю зверніться до лікаря чи викликайте швидку.